Щиро радий вас вітати у реінкарнації проєкту «Обрані та щасливі» на першому міському каналі. В цій програмі ми будемо розглядати публічне та не дуже життя одеських можновладців, акцентуючись здебільшого на депутатському корпусі. Тож ми разом з багатьма колегами з нетерпінням чекаємо на свіжі декларації, щоб подивитись, як війна ударила по бюджетах обранців народу. Та почнемо ми з людини, яка поки що не має мандату, хоча всіма своїми якостями і піар-кроками вже заслуговує на місце серед найчесніших з нас. Self-made бізнесмен, забудовник, меценат. Які тільки слова наш сьогоднішній герой не вигадує про себе сам у замовних і рекламних матеріалах ЗМІ. Подейкують, що ця саморобна популярність і слава настільки підняли самооцінку молодому даруванню, що той вже кулуарно мітить не просто на місце у міській раді, а на крісло головного з головних. Мовляв, пан Труханов пригрів на своїх грудях свого ж можливого конкурента. Тож давайте не гаяти часу і розпочинати. Бо сьогодні у нас в гостях Юрій Дегас. Сідайте зручніше, пристібайте паски безпеки, ми злітаємо. Максимальна хвиля самопіару на межі інфоциганщини накрила власника одноіменної компанії «Дегас Груп» кілька років тому. Поштовхом стало відкриття проспонсорованого ним інклюзивного пляжу поруч із його власним приватним келетоном. Та про все по порядку. Почнемо з біографії, яка більше схожа на казочку про Попелюшку. За основу візьмемо джинсове інтерв'ю Юрія Дегаса сайту «Одеса Медіа» за 21 рік і проведемо невеличкий факт-чекінг. Пан Юрій Христіан Андерсон починає свій сторітелинг з Миколаєва, де він і народився. Мовляв, закінчив там школу і вступив до вуза. Але вже на першому курсі несподівано перевівся на вільне відвідування та поїхав до Ялти. Там першокурсник без не те що досвіду роботи, а й навіть базових профільних знань якимось дивним чином пристроївся до фінансового відділу приватного зоопарку. Цитата. Допомагав там створювати місцевий зоопарк. На той час він був єдиним приватним зоопарком в Україні і вважався найкращим. Кінець цитати. Як ми бачимо, у своїх казочках пан Дегас плутається навіть сам. Каже в одному реченні, що приватний звіринець єдиний в країні, але при цьому найкращий. Якщо погуглити комбінацію «Ялта. Приватний зоопарк», то ми натрапимо на заклад під назвою «Казка». Такий от прикольний збіг, і яким чином його допомагав створювати неповнолітній студент у нульових, незрозуміло, бо ця казка утворилась кооперативно ще наприкінці радянських часів і на момент приїзду нашого героя вже була сформованим приватним звіринцем.
До речі, власник цієї казки – бізнесмен-колаборант Олег Зубков, який викупив зоопарк ще у середині 90-х, і це доволі скандальна постать навіть у Рашці. Був депутатом у Криму, а тепер краде наших тварин. Саме він очолював викрадення єнотів, що стали героями мемів, та інших звірів, які русня вирішила не залишати у місцевому звіринці, коли тікала з Херсону. Тож, якщо казкова історія Дегаса дійсно пов'язана із цим персонажем, то в нього був добрий вчитель. Не знаю, що там будував в Ялті 16-річний випускник школи у фінансовому відділі, але тривало це 5 років, з його ж слів в інтерв'ю. Далі герой успішного успіху взяв в охапку 12 тисяч доларів, завантажив телевізор у свій Ford Focus та поїхав шукати щастя в Одесу. І це не я вигадав, це для яскравості цей джентльменський комплект описав сам Дегас в інтерв'ю і потім неодноразово повторював іншим сайтам. Хіба що сума валюти змінювалася. То він казав, що мав декілька сотень баксів, а то і ті самі 12 тисяч. В Одесі казковий зліт генія фінансиста-зоолога не закінчився. Навпаки, каже, що почав працювати простим адміністратором автомийки, але недовго. Цитата. «З'явились перші знайомі, і незабаром мене запросили на роботу у фінансову компанію. Там я очолював всі господарські питання підприємства. Паралельно почав займатися продажем машин, а незабаром і нерухомості». Кінець цитати. Ось так звичайний хлопець у чужому місті помив комусь так добре авто, що йому доручили роль завгоспа у фінансовій компанії. А там геній таймінгу ще зумів продавати тачки і квадратуру. Ба більше, пан Дегас каже, що зумів викупити спочатку 10% компанії, а потім і повноправний шматок, ставши рівним партнером. А далі почалась нова гілка бізнес-генія – будівництво. Тут варто переключитись на інше його інтерв'ю сайту Діло.UA, яке вийшло в лютому минулого року. Там Юрій повторює свою self-made казочку, але вже додає, що перші два будинки кинули його на майже 600 тисяч доларів. Цитата. «Перші два будинки обернулися збитками в 590 тисяч доларів. Однак Юрій не вважає, що втратив ці гроші». Кінець цитати. Тобто хлопець, який ще декілька років тому записував чужі авто на мийці та мав на балансі Ford Focus і телевізор, не просто заробив на долю у бізнесі, а й зміг дозволити собі втрачати понад півмільйона баксів на невдалих проєктах. Ну що тут скажеш? Вірю кожному слову і з радістю запишусь на його вебінар.
Правдива правда сквозить і у подальшій автобіографії піарі Дегаса. Наприклад, він каже, що почав розвивати Калетон ще у 2015 році. Дивний збіг, бо саме в цей час між офіційними власниками виник величезний скандал з розподілу прав на бізнес та рейдерських бійок за цей ласий шматок. Аж раптом все закінчилось Дегасом. Журналіст УСІ робив у 2020 році запит щодо орендарів одеських пляжів. 4 тисячі квадратів піску під Калетоном орендували на фірму «Фокус Лоджистік». Так от, ім'я Дегаса з'явилося серед власників цієї юрособи тільки восени 2019-го, а його бізнес-партнер Олег Шевченко увійшов до компанії восени 2017-го. Тобто незрозуміло, як самий чесний та білий меценат Дегас міг володіти Калетоном вже у 2015-16 роках. До речі, в інтерв'ю Одеса Медіа він каже, цитата: «Ми відповідальні платники податків, вся наша діяльність прозора. Більше того, у Калетона одна з найбільших орендних ставок в місті». Кінець цитати. Ну, про прозорість ми вже з вами зрозуміли, а от з вартістю оренди також промах. З того ж матеріалу УСІ можна побачити, що платить Калетон плюс-мінус, як і всі, і є ціла низка конкурентів, які платять більше. Ось такий стиль прибрехувати Дегас має в усьому. В цьому ж інтерв'ю він каже, що Дегас Груп з'явилась у тому ж 2016-му. Але офіційна дата реєстрації юрособи – 2020 рік. Два своїх ЖК «Грінвіч Парк» та «Нова Європа» Дегас будує на землях Красносільської громади. Але сайт Нової Європи називає свій об'єкт найкращою ціною на Котовського. Хоча це вже не те, що селище Котовського, а навіть не Одеса, тому й ціна на цих чоловейників у полях така відносно невисока. А потім власники квартир стикнуться зі всіма плюшками життя у новому райдужному тільки з боку депресивної частини найбільшого житлового масива міста. Школи, садочки, транспорт, інфраструктура, оформлені документів тощо. Загалом YouControl бачить Дегаса у трьох десятках юридичних осіб. В деяких він фігурував раніше, в деяких є і сьогодні, а деякі і самі фігурують у не дуже хороших матеріалах колег. Наприклад, наші гроші пригадували ТОВ «Едвасмент», яке тотально записано на офшор, а у Дегаса там білих 10%. В розслідуванні щодо зловживань підрозділом мерії, яке торгувало комунальною власністю.
Інша юрособа ТОВ «Еліт Лізінг» згадується у матеріалі про відзив ліцензії НБУ. Фірма не подала звітність за кінець 2022 року. Саме в той час Дегас переписав свою долю на іншу особу та віддав крісло директора. Прибрехують компліментарні новини і статті про перлину піару Дегаса – інклюзивний пляж на Дельфіні. Його часто називають то першим, а то й єдиним в Україні. А от сайт РБК влітку 2021 року зробив добірку з переліком інших аналогічних пляжів. Є подібні і в Одесі, і в Чорноморську, і в Запоріжжі, і не тільки. І частина з них з'явилась раніше перлини Дегаса. Резюмуємо. Приблизно 3-4 роки тому персону Юрія Дегаса почали активно розкручувати. Інклюзивний пляж, який, окрім піар-теми, ще й використовувався у якості перекриття цілої низки попередніх скандалів навколо Калетону, дав можливість приписувати молодому бізнесмену статус мецената. Окрім цього, людьми із обмеженими можливостями прикрились, встромляючи палки у колеса забудовнику, який вирішив звести на схилах над Калетоном великий ЖК. Він зробив документи в обхід місцевої влади через Київ, чим дуже розсердив одеських посадовців. До речі, сам Калетон ЗМІ відносять до орбіти одного з місцевих великих гравців, близького до одеської мерії. А Дегаса вони вважають просто офіційним обличчям і адміністратором чужих грошей. Вся автобіографія Юрія сквозить нестиковками та дірками. Схоже, що її створювали у турборежимі на колінці. Ну а прикрасити себе любимого Дегас ой як вміє. 16-річний фінансист зоопарку, адміністратор мийки, який за кілька років викупає чужий успішний бізнес та легко втрачає півмільйона баксів на невдалих забудовах. Все це добряче змахує на мамкіних темщиків із реклами у телеграм-каналах. Як на мене, головне питання, хто вирішив проспонсорувати такий інформаційний зліт пана Дегаса. Бо всі ці премії, статті, пляжі та інше коштують чималих грошей. І просто так їх ніхто на вітер не викидав би. Тож версія, що Дегас спритний рішала, який вміє красиво себе продати людям з грошима, дуже схожа на правду. Ну і кулуарні плітки, що він потайки мріє підсидіти мера, для чого так активно піариться і роздуває власне інформаційне ЧСВ, вже не настільки схожі на нісенітницю. Якщо ви забули, то в нашій міськраді був навіть депутат з прізвищем героя блокбастеру «Зоряні війни». А на минулих виборах з Трухановим бодався актор-комік із «Джентльмен-шоу». Тож краще пану меру бути обачнішим, бо чим чорт не жартує.
А наш час стікає, і я змушений прощатися з вами. Побачимось вже незабаром у новому випуску «Обраних та щасливих» на Першому міському. На все добре, друзі!